Водопостачання – одна з найболючіших тем для мешканців Донеччини. Адже із самого початку бойових дій на території області мешканці постійно борються із відсутністю води у кранах. За словами виконуючого обов'язки начальника Донецької ОВА, усе комунальне господарство з водопостачання в області, що функціонувало до війни, працює з деякими обмеженнями, адже дуже багато довоєнної інфраструктури зруйновано.
Ми маємо зруйноване постачання води каналом Сіверський Донець Донбас, і, і яке у нас по схемі довоєнного водопостачання відбувалося і проходило через місто Донецьк. Сьогодні ми не транспортуємо воду через окуповані території.
Покровськ і деякі міста центру області не мають того обсягу джерела, яке вони мали до початку бойових дій, а саме воду із південно-донбаського водогону. Це питання на Донеччині вирішують за допомогою альтернативних джерел водопостачання.
Мешканці багатьох громад взяли ініціативу в свої руки і фактично пробурюючи свердловини для забезпечення хоча б мінімальних потреб технічною водою. Ми, як обласна влада і власник комунального підприємства «Вода Донбасу», робимо все для того, щоб забезпечити водопостачання всім мешканцям Донецької області в тій можливої кількості і обсягах, наскільки це можливо в умовах війни.
Говорити про відновлення централізованого водопостачання керівництво області поки не ризикує.
На сьогоднішній день не можна сказати про відновлення, тому що тривають активні бойові дії, всі рішення по відновленню водопостачання цих населених пунктів можливо буде прийняти і сказати якісь зрозумілі дати вже після завершення бойових дій.
Попри неможливість відновлення у повному обсязі водопостачання, в області кажуть, що працюють над облаштуванням альтернативних джерел та за потреби здійснюють підвіз води до віддалених куточків громад.